Саме вбивство сталося ще у листопаді минулого року, але знайшли покійного лише у січні. Матір загиблого повернулася із заробітків у Італії, бо син 2 місяці не давав про себе знати. Разом з міліціонерами відчинили квартиру, посеред якої стояла бочка, а з неї виглядали ноги. Стало зрозуміло, що це вбивство. Першою підозрюваною стала дружина загиблого.
У них виник конфлікт на побутовому рівні, в ході якого вона нанесла йому тілесні ушкодження, в результаті яких він помер. Після цього вона вирішила приховати труп, вмістила в бочку з метою його подальшого винесення. На даний час відомостей про те, що їй хтось допомагав в кримінальному провадженні, немає. Підозрювана дає покази, що здійснила вона це сама, хоча показує, що приклала для цього досить багато зусиль, тому що насправді це було дуже нелегко.
Рівнянці 33 роки, вона просила людей допомогти винести бочку з тілом уночі з квартири. Готова була заплатити 300 гривень, але ніхто не погодився, тому залишила ємність у помешканні. Вивезла звідти усі меблі на свою орендовану квартиру. Офіційно рівнянка ніде не працює, має п'ятирічну дочку, яка вже тривалий час живе у бабусі на Волині. Адже підозрювана у кінці січня поїхала у столицю, де, власне, її і виявили.
Затримана вона 1 лютого 2014 року, їй обрано запобіжний захід тримання під вартою. На даний час вона знаходиться в СІЗО міста Рівне. Злочин особливо тяжкий, передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років.